Всім привіт! Ми на об'єкті, де бурили абесинку. Он там трубка торчить. Це вона і є. І нас позвали. Думали спочатку кріпити насоса на стінці колодязя. Ну, так як статика трошки низькувата. А потім вирішили все ж таки ставити його там в веранді. Ну, доступ до насоса і так далі. Значить, буде до статичного рівня буде 6,5 метрів від насоса. Я думаю, повинно працювати більш-менш коректно. Абесинка десь там 1,5 тони давала. Подивимося, як буде давати. Ну, 1,5 тони, коли насос висів внизу, мій робочий. Подивимося, як буде качати. Поставимо десь тут насоса і перевіримо. Тут замовник підкопався на метр глибини. Зараз просверлим отверстие в бетоні і будемо заводити трубу. Трубу обично виравнюємо, просимо закипятити пів чайничка кипятка і наливаємо всередину, і отлично рівняється. Феном це дуже довго робити. Кипятка на об'єкті нема. Ні чайника, ні газу, нічого ще нема поки. Тому виробництво кипятка у нас іде ось так. Що там воно? Гріється?
Холодно.
Холодно, ну хай. Блін, там ще газ закінчується. Ну, може, щось нагріється трохи. А ну, чуть открути ще балон, чи потруси його там. Открути на максимум його. На максимум. О. Ну, продовжимо. Замовник сказав, забирай нахер свій газ, бо діла не буде.
А так вони не паяються?
От що кипяток животворящий робить. Все, вирівняли труби наші. Зворотній клапан буде стояти внизу. Бо там дехто переживає за зворотні клапана, що вони в абесінках перед насосом. Що, в общем, куча проблем. Замовники не знають, як закачати. Абесінка в криниці рішає цю проблему.
Наверно. Хватить?
Клапан буде внизу.
Хватить тобі, наверное, залізеш, да?
Підбирай, підбирай далі, все рівно копати треба. Оце трипочка збивай, щоб я міг нормально засверлити стінку.
Ні, то ти нормально вилізеш.
Я і так вилізу. І так, підключились, просверлились, купив цю коронку і надо ж натрапив на армування. Ну, бочком, бочком пролізли ми трубою. Попросив замовник поставити йому з'єднувальну муфту, хоча я не люблю цих лижних соєдинень. Але він боїться, бо він тут не проживає, щоб трубу ніхто не приватизував. Тому так, зараз він прокачаємо скважину і від'єднаємо. А тоді він вже буде підводити, копати траншею, підводити в будинок. Ну що, відео взагалі не про те, відео про статичний рівень. А статичний рівень від насоса до поверхні води 6,5 метрів. Ну, це далековато для поверхневих насосів. Бажано, звичайно, метрів 5. Дебіт скважини, коли насос висів, як тільки я зробив скважину, метр від води, дебіт був, ну, мінімум було 1,5 тонни. Я не заміряв, ну так навскидку 1,5 тонни було. Зараз же дебіт ми заміряли. Дебіт в районі 700 літрів. 600, 600-700 літрів. Отак, 25-та труба. Ну, як бачите, як влияє статика на дебіт, на производительність. Тобто скважина дає багато, але насос далеко від води. Ну і тут насосик у мене, він такий поганенький, скажімо так, я його ніяк не доб'ю, щоб купити собі нормальний Лео, непогані насоси. Мабуть, буду собі брати. Ну, але є великий плюс в тому, що насос буде доступ до насоса, і в разі чого там заміна або ремонт, не потрібно визивати мастеров. І замовник планує ставити бачок на літрів 80 розширительний, тобто для потреб будинку воно не буде так помітно, цей дебіт. Бачок буде роздавати вже з хорошим напором. Ну а підкачувати туди буде, естественно, довше. При сильному бажанні, звичайно, можна буде закріпити насос на стінці колодязя. В общем, відключили насос, замітив, що вода уходить. Полізли дивитися обратний клапан. Ми як заводили цю трубку, я надіюся, що Макс одів пакет, но він, видно, його надів то ли не вовремя, ну не знаю, чуть-чуть піска набилось. І ми як заливали воду в трубку, він весь упав на обратний клапан. І цей пісок, ну плюс того, що обратний клапан не держав, але він не мішав прохожденню води. Залізли, все, розібрали систему, промили, прочистили обратний клапан, запустились по новій.
І дебет у нас 100 на 200. От так. От так буває. Слава Богу. Ну, значить, ну, набагато веселіше був, коли був насос внизу. Все рівно був веселіше. Я думаю, що десь тонна 700, тонна 800 був. Ну, але цього дебета більш ніж достатньо. Можна спокійно ставити насос в будинку. Все працює замечательно. Водонос там шикарний. Водичка, навіть 5 хвилин не пройшло, вона вже практично як зеркало.